У Харкові черговий ярмарок вакансій, але цього разу виключно для жінок. Його організатор – Всеукраїнська громадська організація «Дівчата», яка майже десять років поспіль підтримує жінок та дівчат практично в усіх регіонах України через свої освітні програми, психологічну допомогу, проєкти професійного розвитку. А цей майданчик нових кар'єрних можливостей – їх перший досвід з працевлаштування тих, кого перенавчали, і тих, хто потребує допомоги.
Ми реалізовуємо проект за підтримки міжнародної гуманітарної організації CARE, в рамках якого ми перекваліфіковуємо жінок на нові професії, актуальні на сьогодні. Ми дали можливість жінкам обрати професії, які вони хочуть перекваліфіковуватись, і для них створили такий ярмарок, для них і для інших жінок міста Харків, в якому вони можуть знайти собі нову роботу.
Серед учасниць ярмарку Марина Ярмак, харків'янка, але зі статусом В П О.
Я з міста Куп'янська, на жаль, все у нас зруйновано і згоріло, тому будемо налажувати, ну, налагодити тут свою, своє життя. Я поспілкувалася майже з усіма локаціями, які підходять мені по моїм силам, по, за моїм віком. Да? Плюс тут дуже багато майстер-класів. Я, ну, дуже задоволена, цікаво насправді.
І таких, як пані Марина, яких війна змусила покинути домівки, десь половина серед відвідувачок цього ярмарку.
Ми В П О з Покровського району, міста Мирноград Донецької області. Маленьке шахтарське містечко, яке наразі майже зруйновано, ну, як і Покровський. Ми шахтарська така столиця була, от, але наразі там нема життя, і тому ми перебралися туди, де воно є і де ти бачиш майбутнє. Я приїхала сюди з дитиною, з батьками. Чоловік в мене військовий.
Попередня професія пані Юлії пов'язана з гірничим виробництвом, тепер також не актуальна, тому опановує фах майстра манікюру, скориставшись програмою перекваліфікації.
Я навчалася від громадської організації «Дівчата» у Харківському професійному центрі освіти. Там проходила курси, досить такі подробні курси. От, і тепер хочу далі опановувати цю професію як професію.
Ми зараз реалізуємо спільний проєкт з громадською організацією «Дівчата» щодо навчання наших дівчат за чотирма напрямами. Один із напрямів – це у нас манікюрниця з терміном навчання півтора місяця, масажистка, теж по півтора місяця термін навчання, Технологія пошиття виробів, крій та шиття, два з половиною місяця терміна навчання та бухгалтерський облік плюс БАС.
За словами Галини Бережної, до дев'яноста відсотків випускниць їхніх курсів знаходять роботу. Загалом попит на жінок-працівниць різко зріс, і грань між традиційно чоловічими та жіночими професіями стирається.
Всі компанії, які дивляться в майбутнє, перспективу три, п'ять, десять років, вже намагаються трішки оптимізувати свої бізнес-процеси під роботу жінок. Нашими основними замовниками є великі компанії. Якщо сугубо для дівчаток, це продавці-консультанти, у нас є робітники торгового залу, касири, прибиральники. Ми надаємо послуги супермаркетам великим в Харкові, знову ж таки в Полтаві. Також у нас є потреба дівчаток на виробництво в Глобино. Там є проживання, там кормлять людей і, відповідно, це робота або вахтовим методом, або постійно. Ми безкоштовно забезпечуємо житлом, люди там живуть, працюють, і це тихий регіон, де можна переїхати і, відповідно, спокійно працювати.
В організації Hello Trust, яка займається гуманітарним розмінуванням та підготовкою демінерів, майже третина жінок.
У нас дуже світла, важлива місія, і бажано знайти ті вакансії, фахівців на тих вакансії, які ми зараз представляємо, і мати резерв, коли ми вже будемо набирати курси демінерів. І ми на сьогодні шукаємо водійок, шукаємо перекладачів, тому запрошуємо до нас.
У прифронтовому Харкові нині також шукають шкільних педагогів. Це традиційно жіноча професія.
Багато дівчат підходило, цікавилося нашими вакансіями. Вчительок, до речі, дуже багато. І дійсно є дівчата, які шукають гарну роботу.
Ганна Прохорта прийшла з донькою, поки мама у резюме студії учиться азам просування себе як фахівчині, її дитина також має чудову нагоду спілкуватися з однолітками. На підприємстві, розповідає пані Ганна, її посада потрапила під скорочення, тому заздалегідь почала шукати іншу роботу, яка б до душі і була б затребувана роботодавцям.
Я навчаюся в центрі зайнятості від громадської організації «Дівчата» також на масажиста. Це навчання місяць. Я обрала, бо хочу пройти перекваліфікацію, знайти іншу професію.
За бажання кожна з учасниць ярмарку мала можливість отримати індивідуальну фахову допомогу у грамотному складанні резюме, від якого, каже консультантка, відсотків на шістдесят залежить успіх.
У нас об'ємний і цікавий захід не тільки тим, що жінки можуть знайти собі роботодавців, а ще у нас є зона лекцій, там, де різні експертки будуть допомагати жінкам і створювати резюме, і почуватися себе впевнено. У нас також є дитячий простір для жінок, які прийшли з дітками і хочуть почуватися себе безпечно з дітками, щоб було їм чим зайнятися. А також у нас є о, творча зона для самих жінок, там, де вони можуть створити собі картину афірмацій і свічку, і насолодитися цим процесом.
За словами організаторів, наступного року аналогічний проєкт з перекваліфікації та сприяння працевлаштування планують реалізувати у Дніпрі та Миколаєві. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.